Село Бір – одне з найменших в Зарічненському районі. Нині тут проживає трохи більше вісімдесяти чоловік. Офіційно це найзабрудненіший населений пункт району. Саме над ним двадцять п'ять років тому найрясніше пройшла радіоактивна хмара. Наслідки трагедії тутешні мешканці відчувають і дотепер.
Молока вживати не можна. Картоплю їсти не можна, тому що радіації багато в ґрунті. Деяка клубніка, деякі фрукт, овочі, фрукти, все не можна їсти. Ну, не дивлячись на все це, ну, люди вживають.
Зменшити рівень опромінення у людей можна, якщо не вживати продукцію, вирощену на місцевих ґрунтах, говорять фахівці. Втім, як це зробити, запитують у Бору, адже заробити чимось іншим, аніж власним господарством, не виходить. Нині тут працює лише магазин і невеличкий фельдшерсько-акушерський пункт, завідувач якого вже давно звикся з місцевою специфікою.
Тут немає дитячого населення. Ось. Сама біда велика — це з дітьми. А вже з дорослими людьми працювати вже не так е, страшно і легше набагато. Людина доросла скаже тобі, і де болить, і що болить, і як, і коли почалося.
У людей, незвичних до бірського клімату, після недовгого тут перебування починає боліти голова. Та місцевим старожилам до цього не звикати.
Вже не жалуються на здоров'я. Ну, те, що по старості, ну. Якщо де люди, смертності в нас в основному по бору, по бору мала смертність. Старожилі, от буває одне-дві смертності на рік, на рік. Народжень немає. Ну і смертність не така вже страшна, як по других селах, як в центрі села в нас Серник, то там смертність більша, а на бору менша смертність.
Втім, населення села Бір продовжує стабільно знижуватися. Нині тут проживає лише три молоді сім'ї. Тому місцеві припускають, що вже незабаром село знову перетвориться на хутір, яким і було до початку дев'яностих. Максим КОЛОМИС, Денис КОЛОМИС. Інформаційна програма «День».